Так, друзі, всім добрий день. Будемо різати трубу на браму, на стовпці. Треба два стовпи. Маю велику болгарку, але щось мені страшнувато нею різати. Зараз перевіряю. Так, друзі. Відрізали. Відрізали. Такі стовпи будуть на браму. Можна було менше, тоньше. За діаметром, але використовуємо те, що вдома. Отака штукенція. Обгортаю і дуже рівний різ виходить. Так. То забираю зараз і складаю все на місце. І трубу може вже я кинув. Олежик! А ну підійди до мене. Сину, ту трубу, ту треба кинути сюди. Щоб тобі було легше, ти можеш брати не за саму трубу, а тако її запхаєш. Так. Ще ні, тримай. А там де чуть так, знаєш? Так.
Знімаємо чуть до тебе. Ще чуть-чуть. Добре. Ще чуть-чуть до тебе. Чуть кидай. Давай. Ще дай. Дуже добре. Запхай середину. Люкс. Супер. Вона так якби тут не мала бути. Так, все. Так. Відставлю вас. Зараз треба все забрати, бляхою накрити. Накривається, я так і тримаю. Так. Переноска, інструмент. Олежику! Олег! Треба того підставити. Я бляху візьму, поставиш піддон, так як тоді на шторці, знаєш? Ну, я накрию. Зачекай, хочу. Отак. Ще, ще пхай. Добре. Все, Люк, стань отак. Притримай бляху, я на той кінець. О, добре. Хай так і лежить тільки. Ой-ой-ой. Хорош. Все, хлопаки. Зараз везу її, несу її до майстерні. Треба буде щось придумати. З тими закінченнями зверху. Чи заглушки. Там світла не буде. Робимо заглушки поки що. Може, в мене є щось таке, не знаю. Зараз буду шукати. І блінчики. Ну і все, почистити. Теж болгарочкою. І можна. Грунтувати, певно, не буду. Забетонуємо. Тоді буде грунтовочка. Ну, вже разом з брамою, зі всім.
Так, хлопаки, дві рейси. Все виставили. Отакого. Тепер тільки варити. Так, тепер тільки варити і до чого дійшли. Сімейні збори. Фіртку я прикручую до тої брами, до колесо брами. Можна і приварити, ті завіси зараз відріжуться. Треба буде виходити, тут та сторона буде відкриватися як менше. Треба буде заїхати чимось широким. Тоді я не вилізу, тому що таке враження, що посередині фіртка, фіртки нема посередині, не буде її. Я думаю, так буде нормально. З стовпами зразу зашибічисько. Звісно, покручено то все. Дивіться, який зазор посередині. А я зараз болтами то все поскручую і буде добре. Ще на крайній випадок зварочка є. Погрунтується, я думаю, буде нормально. Як для другорядної брами. Ой, таке то. Так, друзі, пообварював. І на нині, певно, все вже. Перший автомат вибиває, світло щось дуже слабеньке. А по-друге, електроди ся скінчили. Дві штуки лишилося. Ні, так все нормально вийшло. Ще до трубів подоварювати якихось железяк і можна бетонувати. Виставляти і бетонувати. Ай, поки що все. Зараз будемо прибирати трошки. Друзі, ще набрали з сином тирси в мішки. О, не знаю, скільки тут, ну, біля двадцятки точно є. Трошки ще лишилося і на пилорамі ще є. То сусід забере, бо він під корови стелить. А я набрав мішки, там, де добудова в мене, там дерев'яне перекриття, але дуже густо бальки, там між бальками до 80 сантиметрів, при тому, що там нема другого поверху. Я між бальками засипаю тирсою. Вона тут тиждень в мішках постоїть відкритих. І на другий тиждень ми подамо на дах. Значить, вона як зроблена стеля? Підшито дошкою тридцяткою. А на дошку підшито гіпсокартон. Зверху на дошку між бальками піде гофрокартон. Він вже є, я привіз. А тоді зверху тирса з попілом в переміжку. Суперовий варіант. Я так вже робив. У мене так вже зроблено в одному приміщенні. Ну, просто бомба. Літом холодочок, а зимою тепло. Ну, Наперед говорю, хто там буде зараз кричати. Миші в тому не живуть. Поверха можуть перебігтися, але жити в тому вони не будуть. І, ну, результат суперовий. Ще класно взяти взагалі можна, ну, бюджетний варіант, так як і той. Якщо є можливість тирсу з глиною перемішати і там сантиметрів 5-10. Дуже класно. У нас глини нема, так що буде так, як є. Наперед зразу ще раз говорю, ще одне. Мінватою не утепляй. Що ж та курочка моя така нещасна? Нічого. Його старенькі вже тільки лежать. Десь колись якесь яйце знесе. Я навіть на розсіл їх не рухаю. Добре, друзі, на нині хватить. В мене ще робота, ще колега має приїхати. Маємо піти тут по місцях одних. Все. Хватить. Браму виставив, я показував. Може, дай Бог, на другий тиждень будемо заливати. Ну, побачимо.